Чи ви таку ж маєте інформацію, що не готується перегляд тарифів, і, власне, чи він потрібен, чи ні, зважаючи на ті удари по енергетиці, які ми отримали останнім часом?
Вітаю, да. Ну, дійсно, ця фраза пана Тарасюка буквально там сколихнула вчора, там багато журналістів телефонували, я побачив реакцію, я, я навіть сам з цього приводу написав пост. Дивіться, є дві речі. Перше, це фраза, ну, я ще раз, я з повагою до пана Валерія, фраза абсолютно нічого не говорить. Її можна перекласти на просту мову, або буде підвищення, або не буде підвищення. Тобто пан Валерій дуже дипломатично так сказав, ні про що. Ну, власне кажучи, єдине, з іншого боку, він дійсно зазначив, зазначив, що сьогоднішня ситуація в енергетиці вкрай складна, і дійсно тарифи для населення, вони дотуються сьогодні, ну, от, от цими двома державними компаніями. Ну, вибачте, я про це, здається, і в вашому ефірі десятки разів розповідав, і в інших ефірах, бо зараз ми поговоримо. Тому давайте аналізувати, як може бути насправді. Бо я розумію, що всі посадовці сьогодні, вони, ну, бояться озвучити ці речі, тому що вони дуже неприємні. По-перше, тарифи для населення у нас встановлює, їх, звертаю увагу, вони не ринкові, тобто вони не на ринку формуються, їх встановлює уряд України, Кабмін, своєю постановою про так зване покладання спеціальних обов'язків. Це його право, це його відповідальність, бо саме Кабмін відповідає за стабільне функціонування енергетичної системи України. Це раз. Друге, чи є підстави і очікування е, щодо майбутнього підвищення можливого? В мене особисто є. Я про це так само десятки разів казав, що я особисто як фахівець е, припускаю, що Кабмін буде вимушений і буде е, намагатися через деякий час після закінчення опалювального сезону е, відрегулювати, відкоригувати тариф для населення в більшу сторону. Ще раз, це його відповідальність. Це йому навіть ніхто не може не заборонити, не забезпечити. Тут буде грати з одного боку економічна сторона і е, ситуація в енергетиці, з одного, з іншого зрозуміло, що тарифи – це все завжди політика. І буде е, завжди впливати і Офіс президента, давайте чесно казати, і сам президент, і депутати, і монокоаліція будуть аналізувати з точки зору політики. Но, як на мене, економічно, е, ну, на жаль, вони будуть вимушені за це рішення спробувати е, випустити.
Чому? Так само поясню. Навіть не тільки е, цей, цей удар і наслідки, хоча ви розумієте, ми бачили вже наслідки і по гідро, е, яка втратила генерацію, і по тепловій генерації, і там змінилася структура собівартості, у них їм потрібні гроші на ремонти і на відновлення і так далі. Але і до цього моменту я неодноразово вам казав, і в мене є відповідь уряду на мої особисті запити, що собівартість реальна електроенергії для населення за їх підрахунками складає приблизно три з половиною — три і шість десятих гривень. Ось я вам розказав все, що знаю я. Тепер очікуємо їх, їх рішення. І, а пан Тарасюк, по суті, ну, от, отак е, сказав те, що я вам тільки що сказав.